Зима у православному календарі має чимало прекрасних свят, але ось лютий – одне із головних свят – це все-таки Стрітення Господнє.
Це зустріч в особі Симеона Богоприємця Старого Завіту і Нового Завіту в особі Христа Спасителя, який прийшов у світ для того, щоб спасти людей. І особливість будь-якого з християнських свят в першу чергу полягає в тому, що воно проповідує спасіння людини. І навіть про це співається сьогодні у тропарі цього свята.
Цього дня, згідно з Біблією, на землю зійшло Слово Боже. І воно багато значить для віруючих.
Верю, очень верю. Это большая сила. Надо прежде всего верить в душе. А если ты будешь верить в это, и просто свыше, это будет в три раза больше.
Стрітення настільки важливе свято, що його святкують один день перед і сім днів поспіль. А головним атрибутом свята є стрітенська свічка і освячена вода.
І водичку обов'язково.
Ці свічки ми приносимо додому і запалюємо їх, коли стаємо молитися Богові у вирішенні яких своїх питань, а можливо, навіть хвороб в сім'ї, негараздів, які нападають на нас в цьому житті. І нехай ці свічки вам приносять радість вдома, спалюючи все негатив, який нападає на нас.
Свято Стрітення має і прадавнє народне коріння, оскільки зима вже витрушує останні сніги, сорок святих кинуть по сорок лопат. Настає час для жартівливого прощання з нею, а там невдовзі і закликання весни. А вже весна красна, зі стріх вода крапле. А з точки зору виховного процесу дошкільнят це пояснення щасливого життя кожної родини у любові до держави і сім'ї.
Якщо ми це все не забуваємо, доносимо до наших діток, ми це все підтримуємо, згадуємо і додатково поєднуємо це із сучасністю, я думаю, що це, ну, найкраще, що може бути в нас.
Це як зустріч людини з людиною, це зіткнення двох світів, пізнання невідомого, що несе дуже важливий зміст у взаєминах і спілкуванні особистостей.
У нас, як музкерівників, в таких народних святах, як Стрітення, Великдень, допустим, Різдво Христове. І ми отакі народні традиції використовуємо в своїх розвагах, допустим, не завжди в святах, як розвагах. І дітки навчаються і бачать ці традиції, і вони їх якби на традиціях виховуються, це патріотичне виховання.
Дуже люблю свою роботу, проводжу різні театралізації. Але е, коли я почала це все читати, книжки «Місяці ліка», тоді було дуже багато літератури, і я, мені це дуже сподобалось. От мені цього самі не вистачало, не знаю, як дітям, і суспільству, можливо, і мене це захопило. І я прийшла, і я почала проводити всі свята підряд. Я почала, значить, Андріївські вечорниці, і Миколая, і Новий рік. Ось так в нас, ну, працювали просто тільки в садочку тоді на півтори ставки. І стрітення, і Пасха, і все це було дуже цікаво. А це, але велике навантаження для дітей. Просто в якому вигляді його проводити? Якщо це свято потребує більшої, більшої підготовки, але якщо у вигляді розваг разом з вихователем, це можуть бути якісь тематичні вечори, якийсь цикл закінчується весняний, цим, наприклад, от зараз закінчується зима, він навіть починається цим стрітенням, да? Це свято. І я вважаю, що це обов'язково потрібно.
Дітвора завжди з нетерпінням чекає на свята. І за народним віруванням двічі на рік літо зустрічається із зимою – п'ятнадцятого лютого у день Стрітення Господнього та двадцять другого грудня у день Святої Анни. В народі вважали, що навесні зима – це стара баба, а літо – молода дівчина. Отож, так би мовити, день Стрітення – це символ зустрічі зими з весною. За таким принципом і показали вихованці навчально-виховного комплексу номер шістдесят п'ять «Родина» музичним керівникам дошкільних закладів Житомира свої таночки і пісні через фольклорну постановку.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нас на Україні. Добрий вечір, тітонька, наша люба квітонька.
Добрий вечір, дівоньки, мої ясні зіроньки.
Ти за нами сумувала?
Дівчат виглядала?
Звісно, любі, я чекала, вам смачненьке готувала. І вареники, і узвар, і чарівних трав відвар. Тож проходьте в мою хату, превелику пребагату. Від зірниці до зірниці хай лунають вечорниці.
Зустрічайте з кабачами, великими, смачними, бо ми прийшли з піснями, піснями голосними.
У навчально-виховному комплексі номер шістдесят п'ять народний календар у виховному процесі використовують більш як тридцять років. І хоч міняється покоління, проте незмінні засоби донесення народних звичаїв, а це творчі ігри, таночки, пісні, які і цікаві, і самобутні, і різноманітні за змістом.
Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Весну закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька візочку, літечко в човночку. Зимонька візочку, літечко в човночку.
Такі свята показують співробітництво педагогів із родинами вихованців, залучення дошкільнят до українського і світового музичного мистецтва загалом і, звичайно ж, до мистецької культури українського народу та національного фольклору.
Все святе, що є на світі, все злилось в одному слові, все заради чого варто жити, і заради чого ми на все готові.
Те, що ми не вибирали, те, що в спадок нам дісталось, за що діди і прадіди вмирали, де в кожного із нас життя почалось.
Батьківщина моя,
Українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене, неба синя вода і пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне, батьківщина. Хай батьківщина нас єднає в одну велику родину, хай кожен з нас радість відчуває за те, що він будує Україну. Хай буде лад у нашій хаті, до успіху вперед веде дорога. Ми завжди будем гордо захищати все те святе, що нам дано від Бога.
Батьківщина моя, українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене, неба синя вода і пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне, батьківщина. Батьківщина – це ти і я, батьківщина – це наша земля, батьківщина для всіх одна. Батьківщина – це ти і я!
Це час запитати себе, чи щасливий я, радісний, змінився, багато в серці любові, розуміння себе та ближнього. Лише так можна зрозуміти суть стрітення, свята, з яким пов'язано багато прикмет, за якими можна передбачати хід цілого року. На підтвердження чого й спів міських горобців.